Телевізор Xiaomi TV S Mini LED 65 дюймів 2025 року. Отакий комплектний пульт. Це головна сторінка. Додатки. Тут встановлені додатки. Також можна завантажити з маркету бажані, або по пошуку, або по категоріям. Бібліотека. Тут те, що придбали, відображається. Mi Home я не користуюсь. Так, налаштування. Дуже багато всього тут. По звуку, по відео, інтернет, конфіденційність. З додатків я користуюся артірезкою. Мені дуже подобається. Телек дуже класний. У мене є порівняти можливість тільки Xiaomi TVA 43 дюйми. Тому телеку вже років 5. Тому, звісно, різниця є і дуже велика. І самі телеки з різних категорій. У будь-якому випадку оцей раджу. Придбав Вало, замовив з доставкою додому. Приїхав новий, запакований за 2 дні з Києва. Рекомендую 100%.